Вітаю! Я Олена Безбородова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». І сьогодні я їду до Львова. Завтра планую прогулятися вже давно знайомим і улюбленим маршрутом, зануритися у неймовірну пригоду милування яскравою архітектурою Львова. Тож Tvoya podorozh починається саме зараз. Але спочатку підпишись на мій канал, натисни на дзвіночок, постав вподобайку, наприкінці напиши коментар, мені буде дуже приємно. І не забудьте відправити донат на ЗСУ. Як подяку за те, що ми можемо жити в Україні і вивчати її незліченні скарби. Ну тепер все, вирушаймо! А ще маю для вас подаруночок зі Львова. Подробиці наприкінці відео. Площа Ринок. Майже кожен турист, приїхавши до Львова після заселення, прибуває саме сюди, на площу Ринок. Уявіть, ви крокуєте бруківкою до серця Львова величної площі Ринок. Її розмір всього 142 на 129 метрів, поділена вісьмома вузькими вулицями, що вириваються з неї, мов ураганні стріли, що є результатом досвідченого планування магістрату в 13-14 століттях за часів правління князя Лева і Казіміра III. Ця бруківка під ногами така давня, що пам'ятає юркі кроки ремісників і торгівців. Погляд захоплюють 44 кам'яниці. Тут готика зустрічає ренесанс, а бароко танцює з класицизмом, адже працювали великі імена: Барбон, Римлянин, Фісінгер, Красовський. Всіх і не перелічиш. Як би там не було, але площу Ринок не оминає жоден турист. Поважаючий себе турист. В центрі площі ратуша, влада і голос Львова. Ратуша, яка й досі працює як міська управа. Перша дерев'яна споруда з'явилася вже після 1357 року, а от сучасна будівля височіє з 1835 року, а австрійський класицизм, 65-метрова вежа і понад 400 сходинок. Ваш власний маяк серед міського гомону і суєти. А якщо схочеться оглянути площу з висоти пташиного польоту, то вам ось туди. З оглядового майданчика неймовірні краєвиди і здається, що люди мурахи, а життя вирує виключно навколо вас. А ще на вежі відбивається час що 15 хвилин і грає сурмач опівдні. Сьогодні тут кипить туристичне життя. Кав'ярні, ремісничні крамнички, музики і купа селфі. Звідси легко рушити до Латинського собору, вуличок старого міста або банальної, але справжньої львівської кави під мур мелодію вежі. Отже, романтична пригода розпочалась. Заплющ очі, вдихни легенди, відчуй ритм історії і рушаймо.
Домініканський костел – одна із візитівок Львіва. Рухаючись площі Ринок вулицею Ставропігійською на площі Музейній, зустрічаємо домініканський костел, мов величезний бароковий корабель з каменю. Його історія починається ще в 13 столітті, коли княгиня Констанція запросила домініканців до Львова, щоб шукати сенс життя в духовному світі тиші і молитві. На місці дерев'яної святині у 14-15 століттях звели готичний костел, що пережив пожежі 1511 і 27 років. У 1749 році на кошти Юзефа Потоцького за проєктом інженера Яна Девіти побудували сучасну будівлю костелу. Внутрішня архітектура – справжній екстаз. Еліпс під куполом, підтриманий вісьмома парами колон навколо каплиці, а зверху неймовірно виразний фасад з експресивним фронтоном і статуями монахів Домініканського ордену. Довга історія, красивий інтер'єр варті уваги. Тут у кожному куточку своя таємниця, у кожному камені власна історія. Домініканський костел не просто пам'ятка, це справжня подорож для душі. Палац Потоцьких – ще одна перлина Львова, яку не можна оминути своєю увагою. Ходімо познайомимось. Палац наче романтична пригода в центрі міста, запакована в бароковий класицизм і французьку витонченість. Тільки уявіть, наприкінці 19 століття граф Альфред II Юзеф Потоцький, австрійський намісник Галичини, мріяв про королівські прийоми та французьку елегантність і найняв паризького архітектора Луї Доверньє. Проект реалізували з 1888 по 90 роки, однак сам граф не встиг побачити завершення, все закінчив його син Роман. А нащадки отримали розкіш і витонченість у залах – червоні, блакитні, дзеркальні та кабінет ордината, оздоблені позолотою, мармуром, цінною деревиною та фресками в стилі Людовіка XIV. Прогулянка цим палацом, мов подорож у світ світських балів, герцогських таємниць і архітектурного шарму. Центральний ризаліт з арочним портиком з колонами Коринфійського ордену, витончена ліпнина, балюстради з пілястровими огорожами, ніби сторінка з історії. Запрошення поринути в минуле і водночас відчути романтику, яка лунає навіть і сьогодні. Загалом вишуканий, деталізований декор, який говорить про статус родини та любов до класичної гармонії. Ознайомилися з фасадами, побували всередині, а тепер рекомендую прогулятися з боку двору.
Фасад палацу з боку парку – це камерна поезія архітектури, де велич змінюється інтимністю. Тут немає парадної урочистості, але є шарм приватного життя аристократії. Два флігелі утворюють затишний внутрішній дворик, у центрі якого витончена тераса зі сходами, що спускаються в сад. Тут легко уявити графиню з книгою або ранковою кавою з видом на зелень. Цей палац про спокій, роздуми і чарівну тишу львівського дворянського життя. А ми рухаємося далі в пошуках архітектурних перлин Львова. Неквапливо ступаємо на вузьку університетську. Львівський національний університет імені Івана Франка. Стародавня альма-матер, що мов корабель знань, стоїть в серці міста. Його головний корпус – колишній будинок Галицького сейму 1871-81 років у неоренесансному стилі Юліуша Хохберга, з рустованим нижнім ярусом, іонічними напівколонами та балюстрадою, справжній магніт для очей. Всередині інтриги минулого, сходи і актова зала вкриті ліпниною і старими фресками, а колись тут височили портрети Казіміра III і Володимира Великого роботи Трембицького. Шкода, що після війни багато чого зникло. У 1860-х-90-ті зародилася історична школа Михайла Грушевського. Його історія України Русі визначила академічну культуру. Випускниками закладу були Франко, Лепкий, Вайгель, перша вакцина від тифу, Лемкін, слово геноцид придумав, Косик, Вакарчук – справжні герої інтелекту і духу. Львівський університет – це справжня пригода і для розуму, і для серця. А ми вже занурюємося в сяйва необарокових фасадів. Перед нами легендарний будинок вчених на листопадного чину. Ззовні справжнє диво. Фасади прикрашають величезні атланти, ліпнина з пуття і маскарони, балюстради й витончена лоджія під арками. Хоча б один раз ви маєте побувати в цьому ошатному будинку. Колись шляхетне казино, зараз культурне серце Львова. Зведено у 1897-98 роках Віденським бюро Фільнера і Гельнера для Галицького товариства конярства еліти, яка збиралася тут після перегонів, аби вести світські бесіди та стримувати завищені ставки. З кожним кроком у вестибюлі ми занурюємося у серце інтер'єру. Дерев'яна дубова сходова галерея з анфіладою кімнат, світловим куполом і мармуровими камінами, ніби створені для революціонерів духом і стилем.
А далі атмосфера романтики і гри. До 1939 року казино приваблювало львів'ян, які часом програвали все до останньої копійки, а декого навіть тягнуло до фатальних рішень. Вже в 1948 року будинок став серцем науково-мистецького життя, організовуючи бали, конференції, зали для концертів і зйомки. Тут знімалась сцена з Д'Артаньяна трьох мушкетерів, до речі. Спробуйте відчути запах припилених часом дерев'яних панелей і старих люстр, шелест анфілади, шепіт історії. В цій кам'яниці живе романтика, що ніколи не згасає. Обожнюю цей будинок, проте маю рухатись далі. Тримаємо курс на Свято-Юрську гору, і ось вона. Велична церква святого Юра, мов пазур кам'яного дракона, що оберігає Львів. Тут історія сплітається з легендами, а барокові бані піднімаються вгору, наче виклик небесам. За легендами, у підземеллях гори мешкав дракон, а монахи, усамітнівшись, молилися, щоб приборкати його дух. Перші згадки про святиню на цьому місці сягають 13 століття. Князь Лев збудував дерев'яну церкву для свого дядька Василька Монаха. Сучасний собор споруджений в 1744-64 роках Бернардом Меретином за участі Клеменса Фісінгера і оздоблений скульптурами Йоганна Георга Пінзеля. А ще тут ікони 17-17 століття, серед яких чудотворна ікона Богородиці Теребовлянської, різьба Михайла Філевича та Луки Долинського, підземна крипта, де покоїться Андрей Шептицький, Йосип Сліпий, Мирослав Любачевський і, можливо, навіть князь Ярослав Осмомисл, та чарівна дзвіниця з найстарішим дзвоном 1341 року. Переміщуємося на вулицю Драгоманова, і ось перед нами велична вілла під номером 42, що творить мистецькі легенди Львова, музей Андрея Шептицького. Шкода, що наразі музей зачинено, але принаймні помилуватися його архітектурою ви можете, завітавши до цієї перлини сакрального і художнього духу. Необарокова вілла з романтичним шиком, споруджена у 1898 році як палац для професора Дуніковського за проєктом Владіслава Рауша. У 1911 році митрополит Шептицький купує будинок, розгортає тут церковний музей і в 1913 році урочисто дарує його українському народу. Ця двоповерхова красуня на цоколі з каменя милує ока, дві вежі з куполами, еркер, багатий ліпніний декор і каріатіди. Тут кожен камінь дихає історією. На фасаді композиція Орфей, що нагадує: знання – це музика душі.
Тут зберігається понад 150 тисяч експонатів. Найповніша в Україні колекція сакрального мистецтва 12-18 століття. Ікони, скульптура, стародруки, книги і картини Труша, Кульчицької, Шевченка. Митрополит Андрей особисто купував ікони, щоб врятувати їх від знищення. Кажуть, навіть Шептицький врятував ікону з бабиного городу, коли її збиралися спалити, це і стало першим експонатом музею. Шкода, що зачинено. Але ж це не єдиний музей у Львові. Колись ми все ж таки зможемо його відвідати. Крокуємо далі тихою вуличкою Драгоманова, і попереду постає справжній храм науки – бібліотека Львівського університету, збудована у 1901-5 роках за проєктом Григорія Пежанського, та нагадує ренесансну віллу з Граца. Ліпнина, кам'яні каріатиди і могутній портал зустрічають як хранителі мудрості. Усередині світ, що пахне старим папером і пригодами, читальна зала із скляним дахом залита м'яким світлом, стінописи Юліана Макаревича і Біцманюка, символи наук, гобелени і вітражі створюють відчуття, що ти не читаєш книгу, ти до неї входиш. Фонди вражають понад 3 мільйони одиниць, серед яких стародруки, інкунабули, автографи Франка, Шашкевича, Мазепи, навіть Людовика XV. Просто неймовірно. Тут працювали Грушевський, Колеса, Франко, і кожен стілець пам'ятає чиїсь думки, що змінили хід історії. Ви тільки уявіть себе місцевим студентом. Хочеться вчитися знову. Це не просто бібліотека, це архітектурний роман, де кожна сторінка відкриває новий світ. Сядьте між високих полиць, відкрийте том у шкіряній палітурці і відчуйте, як Львів шепоче свої книжкові легенди. У літню спекотну погоду запрошую вас прогулятися тінистими алеями Стрийського парку і познайомитись з парковою архітектурою Львова. Розпочинаємо пригоду з головного входу на вулиці Козельницькій. Ці алеї, мов портал у казковий світ зелені і спокою. Крокуємо трохи вгору, і перед нами серед жасминової та липової тиші розарій, справжня квіткова симфонія і майданчик для відпочинку. Стільки барвок, що серце співає і кличе до романтичної зупинки із камерою. А ще по всьому парку розкидані пізнавальні стенди, щоб ваш релакс був ще й з користю.
Додайте сюди декілька дитячих майданчиків, щоб не нудьгували дітлахи, веселих музик, щоб розважати дорослих, і велику кількість смачних локацій для приємних перекусів. А за кілька десятків кроків від входу легендарні файні льоди. Це не струмок і не фонтан, це легендарна львівська морозивня. Просто в серці Стрійського парку, яка давно стала неофіційною зупинкою щастя для дітей і дорослих. Сідаєш на лавку і розумієш – життя прекрасне. Далі по центральній алеї зустрічаємо відреставрований фонтан. Ну що може бути більш освіжаючим, ніж ловити веселку на фонтані Івасик Телесик? Яскрава веселка заплуталась в струменях прохолодної води, що огортають білосніжну скульптуру хлопчика в оточенні лебедів, що встановлені 1964 року Лаврентієм Громом за баченням свого восьмирічного сина. Сьогодні фонтан дарує приємну прохолоду і чудові фото на згадку. Ошатні доріжки, квіти та кремезні дерева додають романтики, поки вітерець раптово дмухає, мов живий акорд у симфонії парку. Спускаючись вниз, ми виходимо до газонів галявин, де збираються родини, закохані пари і лунає нескінченна музика птахів і дзвінкий сміх дітлахів. Далі оранжерея, збудована у 1895 році, де й досі ростуть екзотичні рослини, розкидисті пальми і рідкісна папороть. Оранжерея невеличка, але дуже приємна. Потішить невеличкий ставочок із золотими рибками і приємним для вуха дзюрчанням води. Тут панує свій вайб атмосфери затишку, релаксу, прохолоди і загадкових зелених тіней. Йдемо далі. То тут, то там, між доріжками струмки й каскадики, а далі озеро з білими й чорними лебедями, качками, черепахами і рибами. Потічки, озерка, фонтанчики. Ну просто суцільне задоволення.
Лебедине озеро милує око зеленими берегами та гладдю тихої води. Тут журчить невеличкий фонтан поряд із скульптурою містичної лілеї, та лебідь пливе під віковим деревом, віддзеркалюючись в спокійній воді, як жива поема. Стрійський парк – це більше, ніж зелена зона, більше, ніж паркова архітектура, це пригода в серці міста. Романтичне занурення в природу, де кожна алея має свою історію і завжди чекатиме на тебе. Дуже гарно. Навіть не хочеться полишати це місто. Львів – то є архітектурна перлина, справжня історія в камені і разом з тим неймовірний простір для нових ідей і нового натхнення. Тож пакуйте валізи, збирайте друзів і вирушайте на власні очі знайомитися з цим прекрасним старовинним, але таким сучасним містом. А поки ви збираєтесь у подорож, хочу подарувати вам невеличкий подаруночок зі Львова. Ви спитаєте, як його отримати? Дуже просто. Підпишіться на мій канал, на інстаграм, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар про свої враження від міста не менше 3 слів. А я розіграю подаруночок в інстаграм серед всіх коментарів. Подаруночок чекає. А мені залишається побажати вам. Подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, ставити вподобайку, наприкінці писати коментарі для того, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!